Всім доброго дня! А ви вже обрізали свій клематис та почистили від листя? Чи ви ще осінню все це зробили? Я осінню не встигла, тому буду зараз над цим займатися. Тим паче тут у нас вірьовочки порвалися, на якому він тримався. Ось такий клематис. Клематис не сортовий, а старенький, ще бабушкин, як у усіх є, фіолетовий. Але мені дуже він подобається. Тому треба починати чистити та трошки обрізати. Бо він уже, дивіться, як виглядає ось отак. Треба старе листя повбирати. Ось отаке. На сьогодні скільки справ над ним. Ось щось листя зовсім не облетіло. Отак. Ну що, починаємо чистку нашого клематиса. Ось бачите, треба вірьовочки старі, мотузочку обрізати, яка вже стара згнила. Тепер він буде плестись у нас на такій проволочці. А ці вже старі, погані. Також листя треба обтрусити, гілячки такі пообрізати. Бо він у нас... Фу, ой, вибачаюсь, листочок. Ось отакий. Тому дивіться, скільки роботи в мене. Отакий. Дивіться, скільки сухого треба обрізати. Ось отак. Тут зовсім печаль. Навіть не знаю, з чого й починати. Що тут різати? Чи він вимерз? Ось тільки одна, дивіться, брунечка зелена. А ті всі щось і не видно. Та ні, ось є зелені брунячки. Вроді не вимерз. Так що будемо починати. Бо я хочу, щоб він заплівся так на весь оцей каркас. Ну, а потім я вам покажу, як все це буде виглядати. Бо зараз воно виглядає ось отак. Дуже печально, якщо видно. Ось такий у нас проміжний етап вийшов.
Декілька листочків залишилося, але це нічого. Потім іще, як він відкриє свої бруньки чи листочки, подивлюся, яке сухеньке, бо так не зрозуміло. Ось отак вийшло. Це мій помічник. Так, Тоторо? Так, помічник заморився. І не скільки ми робили, а дивіться, скільки ми понакидали. Ось скільки всього листя та гілячок, якого ми обрізали. Будемо завтра з Тоторо убирати. Бо зараз у нас уже вечоріє, це на відео вроді світленько, а так вечоріє. І ось отак у нас вийшло. Ще б покрасити цю трохи опору, бо вже злізла. Ось отак. З цього ракурсу гарно видно, як у нас вийшло. Так, Тоторо? Помічник. Помічник заморився. І отут ще один маленький клематис. Ось отак. Його, правда, не видно на відео. Ось уже також відкриває бруньочки. Я вам на фото покажу, який це сорт, якщо в мене десь фотографія є. Ось отак у нас вийшло проміжний етап. Да, Тоторо? Не скільки працювали більше 2 годин, як накидали. Ну що, як уберемо з Тоторо, тоді вам покажемо, що в нас вийшло, кінцевий результат. Ну що, остання частина нашого відео. Ось ми і доприбирали. Так, Тоторо, скажи, так. Так заморився. <laughs> Ось, убрала листя, гілячки. Кругом поубирала, чистесенько в нас, на гойдалці чистесенько. Котикам подобається те, що ми поробили. Так, котики? Котикам подобається. Так? Так. Ось отак у нас тепер біля гойдалки будемо насолоджуватись весняними днями. Тепер тут за філіжаночкою кави чи мисочкою молочка для котиків. Ось отак у нас вийшло. Чистенько, на голову тепер листя не падає, коли сидіти на гойдалці. Ось отак гарненько. Хай тепер обростає, щоб у нас було тут тіньочок. І будемо насолоджуватися весною. Ось така у нас тут клумбочка з такими первоцвітиками. Дивіться, якими гарнесенькими. Вже й еквілегія ось посходила.
Навіть ось між пліточкою зійшла. Так що отак у нас вийшло. Всім дякую за перегляд. Гарного та тихого вам вечора, а також натхнення у вашій праці. До побачення!